Так, всім привіт. В КПК є така цікава стаття 130/1. Тобто, якщо ви вивідали якусь таку таємну структуру, яка, наприклад, від бюджету скриває значну частину коштів, і ці кошти потім в ході слідчо-оперативних дій потрапили в бюджет країни, тоді вам якби розполагається предназначено 10% від суми, яку якби повернуто. От. І цією статтею я вирішив скористатися, зазначив її в скаргах, які подаю в Генеральну прокуратуру, в ДБР, прокуратуру і зараз в суд подаю. І завжди зазначаю, що в зв'язку з тим, що я виявив підпольне казино, і підпольне казино має сплатити в бюджет країни офіційно за ліцензію 72 мільйони гривень, то а із-за того, що вони не купляють ліцензію, а структури правоохоронні їх покривають, тому до бюджету не надходить така сума. Тому, коли я виявив, я зазначаю: будьте добрі, мені 10% віддайте і далі займайтеся своїм безпреділом, але, будь ласка, його викрийте і поверніть бюджет в такий складний час оце таку значну частину грошей. Ну і плюс там податки, то все вирахування. От. І після того, як я почав це зазначати, ні Генеральна прокуратура, ні СБУ, ні ДБР, ні БЕП, ніхто не хоче порушити справу. Суд покриває, на ухвали ніхто не реагує. Тобто зараз подав в апеляційний суд і чекає, що ж апеляційний суд скаже. Захочуть викрити таку схему, чи будуть так само приховувати, таїти, бо тому що вже більше за майже тиждень чекаю рішення апеляційного суда, чи порушить справу, чи ні, бо тому що теж щось якесь де затягування значне, бо Печерський суд вже явно затягує і покриває ці всі дії, які я оскаржую в апеляційному суді. Тому вивчіть таку статтю, і може ви щось цікаве теж, як кажуть, знайдете і знаєте, що можете скористатися цією статтею. Бо тому що ніхто не сказав, що я не правий, просто тупо всі затягують, затаюють, як кажуть, ці моменти, ніхто нічого не відповідає, поки от приховують. Тому будемо йти далі, дізнаватися, що ж таке відбувається в апеляційному суді або і в Верховному, якщо потрібно буде. Так що до наступних зустрічей будемо сповіщати, як ідуть, як кажуть, наші результати розслідування і чи взаємодіють ті от так звані недооргани, як кажуть, зі слідством, чи все-таки далі покривають. Все, всім щасливо, до нових зустрічей.